Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі у Христі, брати та сестри, дорога святочна, парафіяльна родино, громадо, дорогі батьки, дорогі діти, щиро засилаю, щиро вітаю, засилаю до вас святочні воскресні вітання світлим праздником Христового Воскресіння. Благаю Господа, щоб дарував вам гарні святкові дні пережити. Здається, цьому сприяє увесь цьогорічний уклад нашого життя. І державні вихідні тут співпадають, і тривалі великодні свята, бо ще нас чекає і світлий понеділок, світлий вівторок, є такі святочні обов'язкові богослужіння, та й увесь тиждень святковий. Кожен день цього тижня носить назву світлого. Та як минулого тижня всі були дні великі і страшні, так тепер світлі дні після Воскресіння, аж до Томиної неділі. Перша неділя після Воскресіння називається Провідна або Томина від апостола Томи, бо там будемо слухати історію, як він не увірував, але побачивши Христа Воскреслого, пересвідчився. І ми з вами вже знаємо вихованням з науки рідних батьків наших, з навчання церкви, знаємо, що Христос воскрес із мертвих і поборов смерть, поборов гріх, поборов диявола. Це є серцевина, стержень усієї віри, віри християнської, церкви Христової, непоборної, незнищимої, в основі якої лежить віра воскреслого Господа. Я вже вчора на свяченні пасок говорив до громади, що ми у кращих обставинах, у кращих умовах, ніж апостоли Христові. Бо вони хоч бачили Христа і слухали Його науку, і чули попередження, що це чекає на нього терпіння, біль, розп'яття, смерть. Але вони затуманений якийсь погляд мали згідно з бачення свого майбутнього, бачили його у славі, а не в терпіннях. І не розуміли до пори до часу тих пророчих слів Спасителя. Ми ж бо знаємо, що Христос справді воскрес Що Він воскрес, Він відійшов на небо, щоб приготувати нам місце, а обіцяв, що як місце приготує, то прийде і нас до себе візьме, щоб і ми були там, де Він. Отже, життя людини запрогнозоване, закладене у вічності. Земля лише початок, це вузенький коридор, перехід через який дуже важливий і має визначальне значення у майбутньому, у слідуванні до Царства Небесного. Христос поборов смерть, поборов гріх, поборов диявола, Він зійшов до аду, перед славним воскресінням своїм Він зійшов до аду, у пекло і визволив, сповістив душі померлих нащадків Адама, що тьма, пітьма закінчилася, що їх майбутнє – це світло, це радість. І нам таке приготовано. Тому стараємося пам'ятати про це і не забувати ніколи, що Христос воскреслий чуває над нами, живе з нами, рятує нас, хоче це зробити в кожної хвилі. Не закриваємо на цю правду очі. Ось сьогодні тут тільки що освячений Артос, Пасха, яка буде тут лежати на тетраподі до Томиної неділі, а наступної неділі буде роздроблена і поділена між нами всіма. Всі скуштуємо. У молитві, яку ви чули хвильку назад, говорилося, щоб ми приступали і користались цілування цього Артоса, щоб сила Христова прямувала з нього, відганяла усякий біль і всяку небезпеку. Цілуючи цей артос, а думаю, в цих святах кожен з вас зайде до храму і поцілує його. Бо на ньому є образочок Воскреслого Спасителя. І хай справді всякий біль, всяка тривога, всяке недомагання, всякі біди відступлять, хай через цей поцілунок здійсниться контакт з Воскреслим Христом. Це робимо, дорогі браття і сестри, в найдосконаліший спосіб, коли приступаємо до святого причастя. Багато з вас посповідалися в цьому році в нашій церкві і в інших церквах. Багато з вас причащалися тут та в інших храмах. Робімо це часто. Не закидаймо цю практику знову на наступний рік. Запорука життя у вічності щасливого і гідного – це спілкування з Христом. А Він є в найкращий спосіб присутній у тайні Пресвятої Євхаристії. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той житиме життям вічним. Хто це сказав? Сам Христос. Кому краще довіряти, як не йому? Кого Він підвів, завів в облуду на манівці гріха? Нікого. Він тільки, тільки рятує і визволяє. Тому пам'ятаємо, що спасіння в наших руках. Все дано. Христос, Бог, зійшов на землю і прийняв такі болючі страждання, смерть задля нас, тільки задля нас. А ми ж бо тільки цінімо цю жертву і стараємося всеціло на 100% користати з того бажання Христа служити нам. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з світлим праздником Христового Воскресіння, всіх тут присутніх, у храмі, багацько навколо храму, навколо церкви. Зараз всіх вас побачу, зі всіма привітаюся, окроплю свяченою водицею і ваші кошечки, пасочки. Бажаю вам смачного свяченого, бажаю, щоб та Пасха Христова була життям, надією нашою, бажанням нашим іти, та як ті євреї йшли, і їхня Пасха, слово Пасха ми запозичили від них, Пасха по-єврейськи Песах, перехід з неволі з Єгипту до Ізраїля. 40 років тривав цей Песах. Пасха їхня. Наш перехід до неба триває також якийсь час. Стараємося, щоб цей перехід не був без Христа, щоб Христос з нами увійшов разом в двори небесні. Вітаю всіх тут присутніх, я вже сказав, і тих, хто вдома, з поважних причин, хто старенький, немічний, хворий, хто при службі, хто десь далеко, при різних обставинах життя і не може з нами бути сьогодні. Вітаю тут присутніх наших церковних провізорів, церковне сестрицтво, тих хлопчиків вівтарної дружини, тих дівчаток, помічниць наших старших сестриць, наших хористів і одного, і другого хору, і їхніх керівників, пана Володимира диригента. Вітаю всіх, хто трудиться і служить у добрий спосіб при своїй церковці, для громади, для своєї пастви, для свого храму. Це велика служба, велика. Тільки той, хто не спостерігає її, не може зрозуміти її величі і її жертви. Напередодні свят не тільки треба було тут все прилаштувати, і тою красивою такою композицією прикрасити ту плащаницю. Треба було підтримувати порядок під час відвідування нашої парафії плащаниці. Треба було сьогодні, коли ми обходили тричі кругом храму, вмить все розібрати і привести знову до іншого порядку. І це лише маленький елемент того всього. Вітаю за уміле керівництво тим, хто керує, тих, хто керує цим важливим процесом сповнення наших звичаїв і християнських обрядів. Боюся когось не забути, тому не перераховую так поіменно. Вітаю всіх, хто живе в Дублянах, хто відвідує наш храм, хто приходить часто і систематично, хто появляється, дає про себе знати, принаймні на це велике свято. І тих вітаю радо, бо приємно вас бачити і хочеться бачити вас частіше. Хочеться, щоб ви запозичили від Христа сили і віри у краще майбутнє. Будьмо вірні Христові. Як казав Блаженніший в посланні, засвідчуємо свою віру щоденним життям, не біймося голосити слова правди, не приставаймо на компроміс з гріхом, яка бідна, зболена наша земля, наша українська держава. Скільки їй треба тої сили, щоб їй воскреснути? І вона це не зможе зробити без нас, без наших зусиль, без нашої віри, без нашого «ні» тобі, гріхові, ні тобі кажу, бо не буду говорити неправди, не буду прилаштовуватися перед нечестивим начальством, не буду брати хабарів принципово, бо це мене порочить і це закладає міну повільної дії в моє майбутнє, в майбутніх моїх дітей. Бо як беру хабарі, а собі облаштовую вигідне життя, то це колись зірветься, як потужна бомба. І потерплю я і мої нащадки, і проклинатимуть мене за цей мій нечестивий заробіток, який я здобув, але знищив майбутнє своєї родини. І багато-багато неправди є в нашому повсякденному житті. І тільки коли скажемо всі разом «ні» тій неправді, скажемо «так, Господи, жий у нас, царюй над нами, підкоряємося Твоїм законам». І тоді зацвіте, як той травневий сад, наша держава, наша Україна, наше поселення, наші родини і наші душі. Вітаю всіх вас, дорогі браття і сестри, тим Христовим привітом. Христос Воскрес!
Сьогодні о годині четвертій по обіді вечірня в нашому храмі. Вечірня особлива, дуже гарна. Запрошую. На ній читається Євангеліє дуже гарне, цікаве, дуже така духовна обстановка на тій вечірні. Відбувається мировання на тій вечірні. В четвертій годині по обіді. Вже встигнете відпочити, навіть подрімати трошки перед тим. Потім завтра, світлий понеділок, богослуження буде в такий спосіб. Дві служби святі Божественної літургії. Перша 8:30, друга о 10:00. 8:30 і 10:00. Десь в часі вже ближче до обіду завтра підемо на цвинтар. Відправи почнемо зі старого цвинтаря <clears throat> зверху. Старий цвинтар зверху, біля хреста на горі, того старенького хреста між деревами. Відправимо воскресний парастас. І тоді короткими, дуже коротенькими панахидами підемо зверху донизу, аби відвідати гроби померлих. Понеділок, при добрій погоді вівторок, ну, на провідну неділю, дасть Бог, дійдемо на новий цвинтар. Можливо, слухайте уважно ще в понеділок, особливо вівторок, хто не буде при праці, то передадуть вам ваші друзі, приятелі, родина. Може, якісь будуть зміни. Може, таке буде, якщо ви будете згідні, бо тут багато вихідних в цьому тижні. Можемо скористатись погоди і піти на цвинтар серед інших днів, бо є 9-го є вихідний, і 10-го, і 11 субота по обіді можна вийти на цвинтар. Якщо підтримаєте, бо два минулі роки пригадуєте, як погодні умови заважали нам відправити звично на цвинтарі. Тому як у вівторок я подам більш таку точну інформацію щодо відвідання гробів наших померлих. А зараз, дорогі браті і сестри, за хвильку виходимо на подвір'я, де освячуємо пасхальні кошечки. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Готуємося виходити, створюйте умови для виходу. А я вам скажу, що в нас є лампадка з благодатним вогнем. Цей вогонь сходить у Велику Суботу в Єрусалимі, в храмі Воскресіння Христового. Чудним способом він проникає у печеру, як блискавка, і запалює свічку. І свічки, запалені звітом, розводяться по всьому світі. Ось потрапила лампада до нас, і хай благословення Господнє, благословення цього вогню благодатного перебуває із вами і в цьому часі Великодніх свят, і по віки. Амінь.